От я часто, коли гуляю а, по місту або просто йду по своїм справам, зустрічаю одну дуже красиву дівчину. А, я з нею знайомий. Ми з нею десь місяць чи два назад активно переписувалися, але в нас не склалося спілкування. Ну, так буває. Я впевнений, що у багатьох з вас а, є люди, або ви пам'ятаєте людей у вашому житті, а, які ви думаєте, блін, ну от, от трошечки б якось би, може, іншу поведінку, щось по-іншому сказати, і там з цією людиною би зрослося, а, був би якийсь класний досвід там. І особливо, якщо ця людина вам подобається. А, ви в більшості випадків ти не знаєш цю людину, і ти просто в тебе якийсь образ. І зазвичай цей образ просто навіяний її зовнішністю і твоїми фантазіями. І в реальності ти абсолютно не знаєш, що в тебе очікувало. Взагалі, що дівчат, що хлопців. Абсолютно, ви просто фантазуєте. В дев'яноста відсотках випадків, коли в мене складалося спілкування е, з там якимись дівчатами, які мені довгий час подобалися, е, я розумів, що це взагалі не те, що я собі спочатку придумував. І тому, мабуть, часто воно і закінчувалося цим. Тому, якщо е, в вашому житті трапляється ситуація, що ви починаєте спілкування, воно не зав'язується, а потім ви регулярно бачите людину, ну не переживайте, це окей. Було набагато крутіше, що ви спробували встановити контакт, комунікацію. Воно не вийшло, і ви знаєте, що ну блін, я хоча б спробував. Е, не, в нас не, не зав'язалося, ну і хрін з ним, рухаємося далі. Було б набагато гірше, якби ви кожен раз бачили цю людину, проходили мимо і думали, блін, ну от якби там я би міг підійти, познайомитися, одного дня заговорити, запросити кудись. Оце було б гірше, да? Бо тому що ви себе б накручували, а так у вас хоча б є якась реальність, так у вас хоча б є розуміння того, що ви спробували.